І вчора у нас була дуже цікава вечірня бесіда. Мені довелося знов пояснювати молодим людям, чому за Бахмут і Соледар точаться такі виснажливі бої. Не знаю, чи знає Стевко і чи Олексій знає. Бо сьогодні ця інформація з'явилася сьогодні в стрічках новин, от буквально сьогодні.
Слухай, ну, була дуже хороша. Я цю не бачу, я знаю, що була дуже цікава аналітика від Державного департаменту Сполучених Штатів, її цитував Reuters, це було десь 5 днів тому. Ми розуміємо, що під Бахмутом є велика кількість, власне, бойовиків ЧВК Вагнера, Пригожинського проекту. І Сполучені Штати озвучують, в принципі, те, що лежить в цьому випадку на поверхні, це те, за що зазвичай влазять російські ЧВК в усі зони на карті, де можна відхопити собі шматок якихось ресурсних баз. А вони це робили і роблять в Африці, вони це робили і роблять в Україні. І Соледар, і Бахмут, і для мене це дуже символічна історія про те, що я просто думав метафорою про це сьогодні зранку, про те, що поклади солі і поклади гіпсу, знаєш, це як це сльози і пламені кінцівки, знаєш, і оце та ресурсна база, та база покладів корисних копалин, які там цікавлять Пригожина, але водночас вони символізують і розвал і зникнення цієї імперії, тому що навіть попри ну, всю нашу абсолютну і зрозумілу історичну як це, ідіосинкразію, яку викликає слово Російська імперія, або Ерефія, або Рашастан, як його не назви, або Росія, зрештою, вони протягом сторіч воювали все-таки регулярними військами і намагалися створювати ілюзію якоїсь там, якісь створювали міфи про честь мундіра, там гардемарини вперед, да, умовно, там, і якесь своє нуртували своє якесь мушкетерство, ну, над чим стібалася вся Європа, тому що ми знаємо, що ця традиція, яку досі в невеличких містах і в якихось таких провінційних містах у нас теж досі толерують, це з серії під час застілля ховати порожні пляшки під стіл. Так оце традиція, яку придумали російські офіцери в Парижі і Варшаві, а коли вони просто так не розраховувалися по рахунку в кабаку, тому що прийнято було фіксувати рахунок по наявності порожніх випитих пляшок.
По кількості пляшок там на столі.
Так, власне, і оця історія не став порожній на стіл, знаєш, мені в такий момент хочеться, ну, порожню просто пляшку можна вбити людину, повною навряд чи вона розіб'ється, порожньою можна. Але, власне, це все про російський, оце створення ними міфу, з якого завжди стібалися в Європі, але в який продовжувала вірити якась рашистанівська молодь, про їхню якусь там офіцерську честь. Так от, я все це до чого? Ясно, що це все міф, і це все ні про серйозні факти. А от в останні роки ми розуміємо, що власне і ця навіть міфологія навколо цього зникла, тому що регулярні російські війська, які справді мають хорошу підготовку, вони так чи інакше є в меншості, вони вже до певної міри перемолоті ЗСУ і добробатами, і ГУРом, і Нацгвардією, і всіма іншими нашими рідними комбатантами з нашого боку. А от ЧВК Вагнера тепер править балом, там править на передових, які найцікавіші, власне, російському олігархату, російському такому, ну, псевдоеліті і кримінальній еліті. І вербуючи криміналітет, і, власне, представляючи собою саму по собі сіру зону, тому що Пригожин – це чиста сіра зона, це операції в нелегальних територіях, в територіях напіввизнаних і так далі, і абхазьких, і африканських, а напів failed states або failed states, і криміналітет оцей, який вони використовують для того, щоб віджати, знову ж таки, ресурсну базу. Але деградація Російської імперії, вона відбувається абсолютно по наклонній, і це просто видно з того, якими силами вони воюють, і це вже навіть не регулярна армія, це чисті, абсолютні кримінальні бойові озброєні Росією угруповання. І це занепад імперії, це розтин імперії, каже Скрипін, занепад імперії, абсолютний її закат, тому що, ну, типу, все, вся ця, ну, міфи про Суворових, там, Жукових і всяких інших великий там тамтешній генералітет, вони вже всі пішли коту під хвіст, і це все закінчується. От це для мене, знаєш, і метафора солі, як сліз, знаєш, і гіпсу, як переломаних кінцівок рашистанівської воєнної машини, яка йде в сраку, вибачте на слові, на цьому все і закінчується. А щодо іранської теми, дуже коротко додам, це Стефкова насправді тема, не моя, я просто до неї дотикнувся, коли ми